Всім привіт! Хочу також долучитися і показати свої улюблені продукти компанії, якими я користуюсь. Ось такий гель для душа з органічним яблуком. Дуже класний. Пахне натуральним яблуком. Натуральний шампунь. Бачите, який густющий. Є різні смаки. Полуни. Дуже дієвий і допомагає проти випадіння шампунь, і можна використовувати ще тонік. Дуже класний. Рекомендую прямо. Мамина подруга також користувалась таким тоніком проти випадіння. Дуже-дуже сподобався. Дійсно. Також рекомендую такі тіні для повік. Дуже класні на маслах. Можна використовувати не тільки як тіні, а як рум'яна на пудру. Дуже є різні кольори. Не знаю, є в синьому кольорі такі, в каталозі чи немає, але ось ви бачите, як вигинається 360 градусів. Так що можна фарбувати і так, і так. З різних сторін. Дуже класна туш, робить ваші вії дуже об'ємними, як дуже великі, як нарисовані. Дуже, дуже класно. Також мій улюблений продукт такий блиск для губ. Дуже класний, блистить на губах, на оліях. Є такий ще колір рожевий. Дуже класний, хто любить такі блискучі блиски, можна брати спокійно. І взагалі продукти компанії дуже класні. Скажу ще таку річ, що читала в інтернеті про шампуні Syoss і ще не пам'ятаю назву шампунь, що дуже шкідливе для здоров'я. Ці марки шампуні і фарба для волосся Syoss, і ще якась там теж була фарба. Також шкідливі для здоров'я, тому